Цей вірш присвячено великому вчителю людства апостолу Павлу. Христос воскрес! Всі люди кажуть. Слова ті кожен рік, завжди. Але нам треба зауважить, що з тих часів війн і біди, і крові пролили вже стільки, не ріки навіть, а моря. І за Христа ще більш, і не тільки. Всі слуги сатани царя. Святе ім'я лише топтали, мовляв, хто в рясі за Христа. Потім і інший одяг брали, так проти Бога люд й повстав. На їх щитах той хрест кривавий, і на підступних всіх мечах Христос вчив ворогів любить, путь правий всім показав, щоб знищить жах пітьми й невігластва у серці, щоб кожен Бога в серці мав, відкрив у світ нам світла дверці, та мало тих, хто те сприймав. Було те й з іудеєм Савлом, він також християн всіх гнав. Якось Христос спитав: що ж, Савле, тобі зробив я, щоб карав ти так моїх усіх тих любих, що щиро моляться мені? Чому ведеш себе так згубно ти усі ночі та й дні? Прозрів і впав Савл на коліна. Помилуй Бог, спаси Христос. Він заволав там, як дитина, і не соромився тих сльоз, що полились нестримно й рясно, немов у спеку злива, дощ. Все зрозумів, все стало ясно. Сам Савл у свій же плюнув борщ. Не стало іудея Савла. Він там, в ту мить, в нім зразу вмер.
Відкрив в нім світ святого Павла. Апостолом став він тепер. Не зрадив він старого Бога. Того ж нового він відкрив, здолав невігластва порога, в собі пітьму всю знищив, вбив. Тепер його всі й всюди гнали, те лиш недачі не робив. Скрізь били й люто проклинали за те, що він Христа любив. Та не скорявся їм апостол, з Христом у серці тільки й жив. Те усвідомити ж непросто, той подвиг для Христа творив. Бився, як лев, з Христом у серці. За віру, за Христову всю. Рим взявся вже за іновірця, щоб знищити заразу ту. Той Рим зажерливий, пихатий, як нині вже півсвіту тих, в блуді рогатий і волохатий, він праведників нищив всіх. Те ж саме вже чекало і Павла. Апостола в'язниця жде. До страти засудили завтра ж. Той кат з мечем не жде, вже йде відтяти голову від тіла. Так буде з кожним з тих, мовляв, щоб знали, що робить не діло того, що Рим не дозволяв. Так вбили й знищили лиш тіло. Апостол ще живішим став. В писаннях, проповідях діло і вчення він Христа підняв. Ще вище, краще і назавжди. Духовним братом був Христос. А тіло мре, так буде й завше, не вмре його писань весь стос. Був, є й буде він окремо, апостол той, Павло стоять. Те треба вивчить й достеменно, бо нині є вже де все брать. Але окремо лише постать. А дух той з нами й серед нас.
Завжди живий в серцях апостол, як старший брат його, наш спас. Проте писала і Блаватська, і Реріхів сім'я дала. Приходили вони всі з братства, бо Шамбала ж їх всіх вела. Вела, веде й буде вести, бо всі вони її брати. Так точно, як і всі ті сестри, що досягли тої ж мети, яку поставили як люди, такі ж звичайні, як і ми. Було те так давно, що всюди тоді ще й не було пітьми. Але всі нинішні ми, люди, повинні гартом те вважать, здолать пітьму в собі ж, Іуду, то вже не жарт, так маєм знать. А щоб те знати й достеменно, чому апостол нас всіх вчив, лиш Шамбали нам вчити чемно те вчення і жити, як звелів. Щоденно, а вночі ж спимо ми, та спить лиш тіло, а не дух. Апостола слова на спомин прийдуть із вчення й нам на слух. Тож будемо ми все те вчити і жити так, як вчення вчить, так світлу і красі служити, як вчив апостол нас служить. Та титанічна, мудра постать назавжди увійшла в віки. Павло, улюблений апостол, він з нами в серці залюбки.